Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо сьогодні п'яте вересня двадцять третього року. І сьогодні до нас потрапив шматочок, тут електродвигун з приводом, е, от бачите, редуктор такий. Це в нас TEFAL RONDO дві тисячі п'ятсот, тобто це кухонний комбайн. Але що можу сказати, що, скажімо, судячи з того, як воно все виглядає, який тут тендітний двигун і ці шестерні, які працюють, то ну, якось чи, чи не схоже на TEFAL, чи не схоже на кухонний комбайн. Ну, тим не менш, що маємо, то маємо. До нас воно потрапило і були змушені зробити те, що люди замовили. І ось що хочу сказати. Є тут дві шестерні в цьому всьому, в цьому редукторі, бачите, всередині все стоїть отак. Так воно виглядає. І як сам корпус це виглядає, немає в нас його, я вам його не зможу показати. Але ж вас буде цікавити, певно, більше ця частина, тому буду розповідати про неї. Маємо всередині, бачите, отаку шестерню, конусну шестерню. Ну, ці шестерні, вони, вони зазвичай, е, ну, скажімо, трохи складні. Вони складні і в своїй роботі, тому що оці зубчики такі, от вони йдуть догори, вони дуже такі зазвичай тендітні. Е, виходять з ладу швидко. І в роботі для того, щоб зробити таку шестерню, трошки є складнощі так само. Ну і не завжди воно працює так, як хотілося би. Але ж робимо і, в принципі, виходить непогано. Таку шестерню, оцю, як я вам показував, цим таким, бачите, вона таким грибочок ми їх називаємо, хтось там ще якось назве. Ось, є вона у нас, ми її вже зробили, тобто вона зразу співпрацює, бачите, з електродвигуном, от двигун її рухає. І після того, і після того, бачите, ну, ось я вам покажу так ближче, да? Так от воно рухається. І після того у нас є ще, ще одна шестерня, яка вже співпрацює з нею безпосередньо, але ж тут вже після того ставиться вал. Ну і все. І таким чином ми збираємо до кучі. Тобто є і та, і та шестерня, обидві ми зроби, зробили. Все з цим нормально. Ну і що хочу сказати. Зазвичай, коли ви розбираєте редуктор, безумовно, передивіться все, що є всередині, тому що коли руйнуються шестерні, відлітають там шматки пластику, зубки, там оце от все. І це все може залишатися всередині редуктора. Коли ви робите заміну, а там залишилось старе мастило, в якому залишився зубчик, обов'язково відбудеться проблема, з якою от, потім знову будете стикатися, якщо, якщо не вичистити ідеально весь редуктор, не почистити шестерню, тому що, можливо, ви замінюєте одну з них, обов'язково треба почистити і іншу. Передивитися, щоб, щоб залишків пластику ніякого не було. Все вичистили, все зробили, після того берете змазку, тобто ми використовуємо звичайний Літол двадцять чотири фірми, фірми Агрінол. Ви можете використовувати будь-що, те, що працює з пластиком, тільки в ніякому разі не солідол, той старий солідол. І не треба, тому що він руйнує шестерні. Ну, а так все, в принципі, далі буде просто. Звертайтесь в компанію Cohesa, тобто до нас. Замовляйте те, що вам треба. Якщо щось таке відбувається, як от в цьому випадку, що в нас ще немає, ви висилаєте свій редуктор, і ми обов'язково зробимо те, що вам буде необхідно. Якщо це, будь ласка, вже готово, звертайтеся. На початку відео є номера телефонів, є сайт, на якому ви зможете знайти все те, що ми робимо. Ну, а так, якщо цікавий канал, підписуйтесь, будь ласка, якщо цікаве відео, ставте вподобайку. А ми будемо з вами прощатися. Слава Україні! Слава зе ес у!